Всім привіт! З вами я, Ilarion, і сьогодні ми граємо в в'язницю, тікати від в'язниці Барі. Хі-хі-хі. Я сиджу на туалеті. Хі-хі-хі. Зараз мені показує стрілочка, щоб треба бігти сюди, потім сюди. Так. Так, нажимати. Ми пройшли відкриту станцію, і ось тут нам треба зламати цю грати, і у нас тут паркур. Але я пройшов паркурчик. І тут нам просять нажати на кнопку. Так, біжимо, біжимо. Головне не падати. Оце трошки мені просять біжати галичний. Туф, тиш. Тепер можна зламати ці грати і захищатися. Нам показує. Ой-ой. Перший бос. Жить до нас. Треба ж нажати кнопку. Головне, щоб він мене не спіймав. Треба швидко, швидко, швидко. Так. Вже у нас щось звук не працював, і вже він у нас працює. Піу. О, ні, я впав, ні. Він за нами знову біжить. Треба знову. Пау! Знову запригнули. Так. Треба йти по цій от трубі. А, я чуть не впав. О, ні, я знову впав, ні. Мені треба якось пройти це завдання. Бо оп. А, мене зловив цей ненажера. Знову він тут біжить, треба швидше тікати. Рятуйте. Тьф. Треба швидко. Пяу. Побігти. Оп. Треба якось тут пройти. Отут треба. Та ні, чого я завжди падаю? Так, треба так швиденько пробігти. Щось він за мною так багато. А, він знову мене зловив. Треба так от якось обережно, щоб він якось, я не знаю, як можна тут пройти.
Думаю, що вже цього разу я точно не пройду. Але може й пройду. Ну, я не знаю, тут оця от стеля. Саме в ній проблема. Забажає. Я вже пройшов, і можна йти до цієї кліточки. І якщо ви теж хочете зробити гру "Тікати від в'язниці", раджу вам не робити в ній різні вентиляції. І виходи з вентиляції, того що через неї завжди в'язні тікають. Так, нас просять копатися під низ. Мені дуже цікаво. Ого, тут якісь вже лавові. А ви знали, що в в'язницях влаштовують катакомби? Я не знав, що в в'язниці влаштовують катакомби. Отут у нас якийсь череп з вогнем. Офігеть. Ой, шипи, я їх не бою, я їх боюся трошки. Ух, я чуть не впав. Ух, тут якась величезна куля. Треба мені просять. Тепер біжимо швиденько. О, тут такий прикольний. Ой-ой. Треба, щоб він спочатку. Я впав в лаву. Оп. Треба обережно. От тут така от трошки небезпечна лава. Оцей Барі поганець. Він запритулив нас в в'язницю, як. Ну, ми ж просто обграбили банк. А ми всі обграбили банк, ми попали до цієї в'язниці. Я так не хочу тут бути. Ой. Туди б треба взяти оцей nice place. Ой, я такий швидкий. Я пробую тут пройти. Я так хотів це пройти з першого разу. А, я падаю, ні. Я. Вуп, вуп, вуп. Ні, я впав. Хух, я ж поки що ще не впав. Ні. Ні, треба беззупинно, думаю.
Як я не люблю ці катакомби. Ці от паркури з біговим оцим експресом. Ой, ви би так зробили, якби були живчик? Напишіть у коментарях. Так, нас просять тут нажати на цей важіль. Ох, беремо драбину, я не знаю, куди її нести. Ну, тут щось написано яким жовтим, тут написано. Так, поставимо ось тут. Чекай. Чогось вона поставили. Треба, ну, трошки ближче поставити. І тепер можна. А чого так тут немає людей? Може, вони всі втекли з тієї в'язниці? Цікаво. Єп. Щоб все це пройшло. Ой, як я не люблю ці вентилятори. І тут шипи. Ось так. О, а! Я щось такий худенький. І провалююсь. Офігеть. Це, напевно, мені не приносили їжу 3 дня. Я такий худий. Це, напевно, точно мені не приносили їжу. Я чуть не помирав з голоду, напевно. Так. Я хочу запригнути сюди. Так, можна сюди? Так. Головне не впасти. Так, що тут у нас? Треба закрити ось ці от гвинтики. Перший. Далі мені потрібен он там другий гвинтик. І скоро будемо закривати третій. Можна вмерти спеціально, щоб так, щоб зразу можна було сюди от пройти. Все, я все закрив, і тепер можна сюди спокійненько пройти без цієї пасточки. Так, запригуємо сюди. Нас тут просять сюди запригнути.
Хопа. Ах, я впав. Ой, щось там чути. Тиш, тиш, тиш. Думаю, що це буде другий бос. Третій, точніше. Точно думаю, що буде третій бос. Бо там всі так стріляють. Тьфу. Ні, я впав знову. Та чого ці от вискакують у мене на екрані? Ці 3D за 30 робаксів. Цей Барі не всю нашу їжу з'їв і навіть не дав нам спробувати. Ні, я на останній впав. Це точно, після цього буде бос. От я це от відчуваю по штукам якоїсь, ніби якась їжа. От. Прикиньте, якщо це цей Барі все з'їв. Ой-ой-ой. Ей, піднімай. Піу. Ось така от труба. Добре, зайдемо по цій трубі. Так, так. Нам потрібно бігти. Ні. Він за мною біже. Якась футболка. Ай! Він мене заповільнив. Футболка, давайте. Що в цій їжі заложені динаміти? Я не я боюся ось таких. Це, думаю, атракціони. А! Але вони дуже страшні. А! Так, що тут у нас треба? Просто піднятися по драбині. Нічого складного. Ну, поки ще 187 монеток. Так, просять. Що там? А, лазери! Тільки не лазери. Ці лазери, я не люблю так лазерів, то що через них завжди помирати. З лазера не помер. Тут ні, я знов ще за решіткою. О, я можу пролізти. <laughs> Не просять? Що це таке? Ні, вона пропала, ні. Не так поставив. Та Click to spawn. Та що ж таке? Чого воно не ставиться? Напишіть у коментарях, хто грав в таку ж саму гру і в нього теж не ставилася ця штука. О, я можу знову взяти? Ні, на жаль, не можу. Давайте дітям бігти. Хтось там досі стріляє, я теж можу постріляти з бананами. Треба взяти оцю штучку, платформу і поставити сюди. І щось тут мені нагадує, що це останній бос. Швидко його замочив. О, монетки! Монетки, гроші, гроші. І з нього мені випало багато, 30 200 монеток. Тут відкритий автомобіль, я можу, цікаво, я можу в нього. Я не хочу дрифтувати. Але це мені самому. Здається, мені самому їхати. Клас, я маю їхати далі. Чекай, а на мені треба. Цю сирену. Так, ми вийшли. Заправочка. Треба відчинити двері. Тут теж потрібно. Тут говорять. Тут потрібно, мені нагадується. Ніби пів. Я візьму коробочку. Та драбину можна було взяти. Хто? Напишіть у коментарях. О! Чекайте. Я можу взяти оце теж? Клас! Слухайте, чого я до цього раніше не догледів? Подивіться, як воно.
Так, нам потрібно залізти. І що в нас тут є? Знову драбини. І вона кудись буде вверх. І що тут у нас таке? Клас, тут гелікоптер. А його можна підірвати? Ні. То що ви думаєте? Ой. Ні, я ушов. Я ушов, ура! Ура, з'явилося. Круть. Клас. Там портал. Офигеть. У мене є наручники? Що це за портал? Я не хочу туди заходити. Інакше я хочу вам показати ось такого. Подивіться, який я. Мені дали якусь поліцейську форму. Я хотів би. А я можу пройти сюди? Офигеть, я можу сюди пройти. Це камера. Хух. Я думав, що я вже сам себе зачинив. Ракета. Клас! Я когось піймав, і мені дали. А, так можна нафармити грошей. Чекайте, а що станеться, якщо я сяду в ракету? Мені дуже цікаво. Чекай, давайте спочатку. Я хочу в ракету. Я що, пройду цю ігру? Ой. Я чую. Я не знаю, де я пройду. І всім! Я вже в якійсь новій в'язниці. І всім, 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 всім. Пока! Пока, пока, пока! Дивіться, що в мене тут є. Такі от за робокси. Ого, що можуть купити? Не вистачає.
І всім пока! Пока! Всім пока!